Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А, є така Саяно-Шушенська ГЕС. Десь там на Росії, я не шукала на карті, ви знаєте, не цікаво, правда? Так ось, кажуть, що за останні три місяці вона вже вдруге була зупинена. А, наразі знайшли вибухівку, яка не здетонувала, не взірвалася. Про це пишуть телеграм-канали партизанів Р Ф. Інженери говорять про диверсію. Давайте подивимося, чи правда взагалі. Тому, якщо ви дивитеся це відео, значить, зійшовся розклад, правда, і там якась дійсно є інформація. І так, дивимося, чи дійсно ця Шушенська, ця Саяно-Шушенська ГЕС під загрозою. Да. Дивіться, карта розрухи, карта війни, попадання. І наступна йде печалька. Попадання і руйнація. Я не здивуюся, що це наші влупили. А, ну, звичайно, якщо ракета долетить, то так. Але, дивіться, карти дійсно показують, що угу, угу, долетіло. Так я, знаєте, ну це не, бачите, у телеграм-каналі кажуть, що там вибухівка була. Тобто партизани Росії попрацювали. І, наскільки я зрозуміла, жах Каховки можуть відчути тепер і Росія. Давайте подивимося. Подивимося. Да, ви знаєте, вищі сили. Ось, і вам диявол. Ось так. Знаєте що? Е, самовпевненість е, росіян, що Україна не зробить ніякої ответочки, що Україна неспроможна, що вони самі могутні, самі сильні, і їх не насте, не настигне кара. А вона ось прийде. Тобто, я тут не передбачаю, що в них щось там станеться, ось, але вирогідність є, тому що від диявола просто так не е, відчепишся. Вже як ти по цій е, стезі, як то кажуть, так, по цій тропіночці пішов, по цій стежечці, то е, людина повинна розраховувати на те, що буде отдача. Тобто все йдуть негативні вібрації, низькі негативні вібрації.
Очікуйте. Очікуйте отдачі, ответочки. І це буде достатньо скоро, і це буде від України. Ось якось так. Я е, зараз задам питання, чи будуть е, запускати ракети. Як сказав пан Залужний, будуть. Наші будуть. Буде ответочка, мої дорогенькі, в наше задоволення. А Росія нехай і не, нехай відходить від ілюзії. Оця карта так і каже. Розчарування чекає Росію, розчарування. Ілюзій вони вже не, мати не будуть. Тобто наші настроєні дати ответочку. Ось як. Без емоцій. Так, можливо, у нас не такий великий запас а, зброї, так? Але це буде дуже емоційний процес для України. Для України і для наших військових. І ось тут карти показують. Так, а це ответочка. Ви нам, ми вам. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!